Антон Приходько під псевдонімом А. Прийдешній. Утома. Коли кінчається бурхливий день і вечірній морок оповиває тонким легким серпанком стомлену землю, я тихими кроками повертаюся додому. Тіні мороку чередою насуваються на місто, дерева, будинки, вулиці. З усіх кутків і темних місць, оживаючи, виходять вони і творять таємниче, мовчазний танок під музику спокою і тиші. Починається прекрасна містерія ночі. Велике місто поволі замирає. Але мені байдуже, хоч би швидше до ліжка, бо в душі моїй безмежна втома. Стомилося і тіло моє, прагне спокою. Колесо життя в бурі суєти й хаосу руху пом'яло і зламало мене. Кожного дня я помічаю в собі щербинку, помічаю, як із крил моїх надій падає пір'я і вони слабіють. Крила душі моєї стомлені, мої нерви, мій мозок, моя воля щодня напружується до апогею, щодня працюють до отупіння, і коли спадає хвиля напруження, я роблюсь тоді розслабленим, всьому чужим, до всього байдужим, і хочу лише спокію. Тоді мені здається, що я переходжу в царство мертвої байдужості, що стоїть по той бік життя і смерті, по той бік радості і суму. Я переселяюся в царство якогось небуття, нірвани, де слабенько б'ється лише пульс свідомості мого «я». Мені однаково, і ніщо мене не вабить, ні слава, ні багатство, ні чари солодкого кохання. Мої ще юнацькі мрії, пляни мого життя і все, до чого я прагнув, все, за що боровся, все поблідло, стратило свою приваблюючу вартість. До всього мені байдуже. Великі ідеали людськості, що були моїми дороговказами, за які прийшлося віддати найкращі сили, здаються якимись далекими, маленькими і хоча світлими, але нерухомими крапками. А кривава боротьба людства за кращі форми співжиття непотрібними зусиллями маленьких людей, злих, егоїстичних в окремішності, які, прикриваючись ідеєю, залишаються все ж в клітці культури дресірованими звірами. Homo homini lupus est. Проте мені все зараз однаково, я в забутті, отупінні, напівсні. Мене покидає і страх, я не боюсь навіть і смерті, в своїй уяві викликаю її саму, страшну, жорстоку, і прямо дивлюся їй в очі. В ній навіть є щось принадне. Так, є то довічний спокій. І все дороге стає мені байдужим, далеким, як минулий сон. Я стомлений, лежу з зачиненими очима, чекаю сну і не чую, як підходить до мене моя дружина і тихим голосом кілька раз повторює: «Любий мій, стомився». Вона кладе мені на голову свою теплу руку, нахиляється і цілує в лоб. Але я і на се ледве реагую, моє сознання сповіщає про поцілунок, а чуття мовчить, оповите втомою. І розум стомлений, але він працює, не вгамовується і зупиняється над запитанням, чому се я байдужий до всього, і зараз же відповідає – це втома, втомлені і тіло, і душа.
Пробігають за хвилиною хвилина. Розум, секретар мій постійний, перекидає сторінки минулого, вириває із спогадів нитки пережитого і із них сплітає страшну півказку боротьби за краще життя. Пливуть малюнки недавнього минулого. Все, здається, було недавно. Я був тоді зовсім молодим юнаком, повним завзяття, сили. В мені плавав огонь боротьби за визволення пригнобленого люду, огонь боротьби за прекрасну будучність. Мої очі палали і міцно звучали слова, коли з червоним прапором кинувся я у вир розбурханого революційного життя. Я вірив в можливу швидку і легку перемогу, був зачарований ідеєю, романтично прекрасною, незаплямованою брудом життя. Але почалась справжня велика боротьба за життя, боротьба кров'ю і залізом, бо так велів закон необхідності. І я бачив калюжі крові, бачив, як умирали десятки людей, бачив їх смертельні муки. І очі мої теж наливалися кров'ю, горіли ненавистю. В них був кривавий жах. Моя душа почерствіла, стала жорстокою, байдужою до смерті другої людини. Пам'ятаю, як на моїх очах розстрілювали чоловіків і жінок, і я був тоді спокійний, то були вороги. Пригадується той сонячний день, коли я сидів під арештом за залізничними ґратами, а в двір в'язниці привели трьох моїх товаришів. Вони були бліді, з побитими окривавленими обличчями. Їх поставили коло стінки і мовчки без команди розстріляли. Мов зараз бачу, як падали вони, а з-під них текла рівчками кров, як їх добивали другою кулею, а одного прикололи багнетом. В моїх вухах живий їх страшний крик і стогін. Я тоді не витримав, несамовито закричав і зомлів. Потім я утік із в'язниці і теж убивав, стріляв своїх ворогів, бо в серці моїм кипіла безмежна, свята лютість за потоптану справедливість. Я вірив, що тільки смертю можна перемогти. Одного разу під час уличної стрілянини мене піймали і привели на високий берег Дніпра, там поставили на високій скелі. Я був приговорений до розстрілу і прощався з життям, з білим світом, посилав прощальні поцілунки всім, хто був дорогий мені. Тіло моє дріжало, а в голові ходив якийсь туман. Проти мене стояли три офіцери, ось вони спокійно підняли рушниці. Плі, я упав поранений. А коли перемогла реакція, я з пораненою рукою і з болючою раною в грудях, мов затравлений звір, тікав, ховався, вдень ходив оглядаючись, зворушений, а ночами прокидався від страшних кошмарів, прислухався до кожного шелесту, годинами сидів оточений шепотінням нічної тиші, придивлявся в непроглядну темряву. І не раз, вчувши якийсь грюкіт, зіскакував з ліжка, похапки одягався і готувався стрибнути у вікно. Так я загубив спокій. І зараз, після довгої кількарічної боротьби, стомлений, зморений, лежу і чекаю сну і забуття, перебираю нитки пройденого шляху, і хоч втомлене тіло і мовчить чуття, але розум на всьому кладе резолюцію. Так треба, роби й далі так, доки живий, бо смисл життя в безкінечній довічній боротьбі. Ти боровся за других і за себе, і тільки так. Ти отпочинеш і знову підеш, ранок надасть сили.